Більше тисячі представників ветеранських організацій зібрались на свято в обласному палаці культури. А свято особливе. Воно не нагадує про поважний вік, це ще один привід приділяти якомога більше уваги тим, кому ми завдячуємо своїм життям.
Надо уважать преклонный возраст. И кто не помнит прошлого, у того нет будущего. Надо уважать их традиции. Надо уважать и беречь их ценности, потому что это наши бабушки и дедушки, наши мамы и папы.
Зі сцени лунали привітання представників обласної та міської влади. Мер Юрій Гранатуров ще раз запевнив ветеранів, що у Миколаєві для них збережено пільги, зокрема пільговий проїзд у пасажирському транспорті. Під час урочистої частини Юрій Гранатуров вручив учаснику визволення Миколаєва від фашистів Іванцю Дмитру Пилиповичу знак президента України, медаль сімдесят років визволення України від німецько-фашистських загарбників. Також він нагородив подяками присутніх ветеранів. Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.